Жаркувато, якщо чесно, жаркувато. Е, при тому, що якось дивно. Е, ну, трошки вимастились. Ну, не трошки, я прям, я прям, ну, тут, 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 тут прям видно, наскільки, е, наскільки е, я вимазалась. Це я просто чистила свиней. Як завжди. Як завжди, смутний Бакс, який чекає, поки ми підемо гуляти. Він чекає. Даба, гулять, йдемо. Оце перепади, оце класно. Короче, що? Іду займатися улюбленим ділом. Улюбленим. Ви спитаєте, чому я в такій термобілизні? Бо я займаюся спортом, розумієте? Постійно займаюся спортом. Постійно. Ось, бачите, які в мене біцепси. Це просто від того, що я займаюся свиньми. Ні, я шуткую, насправді я реально займаюсь, ну так, кожен день виділяю на якусь розминку і так далі, бо це не діло, дуже тяжко для спини і так далі. І я вам раджу завжди робити якусь розминку, бо спина вже дає задню. Плюс ще хворію і треба постійно, постійно якусь розминку робити. Бо, знаєте, коли сидиш погано, коли лежиш погано і так далі. А, тому це все по кругу. Раніше я на це все забивала, думаю, ні-ні-ні, в мене стільки роботи, я на це час не буду виділяти. Це фігня, фігня, не буду, не буду. Не буду нічого робити, е, все і так нормально, все класно. Е, а знаєте що? А вік уже показує, що не класно, що вже не витримує <laughs> тої нагрузки, яку раніше я давала, вже здоров'я не витримує. Тому е, ви напишете, та ти що, ти ще молода, двадцять шість років і так далі. Я вам чесно скажу, хоч двадцять п'ять, хоч двадцять чотири, повірте, я і в двадцять себе почувала вже не дуже, бо я працюю, е, скажімо так, з сімнадцяти років, прям вплотну з вісімнадцяти я вже виїхала е, за кордон, щоб заробляти на цей свинарник. Тому повірте, на тих роботах, що я була, я вам чесно скажу, треба було постійно робити розминку. Я просто, я вбила свої ноги, я вбила свою спину і так далі. До двадцяти шести воно проявилось отак от просто, отак. Тому, будь ласка, раджу всім хоч потрошки розминатись. Це класно. Розминка, фітнес <laughs> і все.
О, якийсь камінь попав. Е, що ще? Що ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що мене не покидають думки з приводу того, щоб взяти ще одну ремсвинку. От я просто, я Вадіму кажу за це, він такий, ну, можна, в принципі, да, а я прям горю від цим. Я, от хоч вбити мене, скажіть, що я свинарка, що я кончена і так далі. Я люблю, я люблю це діло, я хочу чим побільше розвити це діло і так далі. Да, я хочу ще одну ремку. Я хочу піднакупити грошей е, і взяти ремку. І е, треба там просто поставити дві клітки. Як у нас і до цього було, ми просто зрізали все, е, всі перегородки, бо планували щілину підлогу там. Так як у нас все відклалось на деякий час, тобто яму ми зробили там е, під, е, під, скажімо так, під те, що куди буде стікати гній, то, ну, коли будемо прочищати самі щіля. Але, але на ямі це все закінчилось, у нас були труднощі. Е, і, скажімо так, поки що це відтягується, але все одно зробиться. сто відсотків. Я, я не зійду зі шляху. І Вадим теж. Тому що а, розминка, е, хоч трохи дивитися за своїм здоров'ям, не вбивати себе. І плюс, е, плюс те, що якщо ви щось хочете, але боїтеся, все одно робіть. Краще зробити і потім поплакати через це, чим це не зробити і плакати потім все життя. Тому все. Всім гарного вечора, а я пішла далі. Коротше, <laughs> вичищати, а потім себе ще вичищати. Я ще маю, я ще маю розминку робити, я ще маю, ну, вправи робити і так далі. І ще з собаками треба погуляти, і, ну, коротше, ще, ще вистачає, гній забрати і так далі. Тому всім гарного вечора.